Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі про в'язання і вітаю вас у другому влогмасі. Трошки я затягнула з ним, сподівалася, що вийде зняти швидше, але мене поглинула лотерея, про яку я розповідала у минулому відео, і сьогодні я знімаю в неділю п'ятнадцятого грудня, після того, як провела вже прямий ефір лотереї, вирішила, що раз у мене є намакіяжене обличчя, раз в мене є вже час тепер і, власне, є що розказати, є що показати, то треба таки зняти початок цього влогмасу і якось включитися інтенсивніше у знімання влогмасів, тому що лишилося всього-навсього десять днів до Різдва, а я планувала шість чи там п'ять влогмасів, тому на вас чекає <laughs> тиждень шалених влогмасів, я думаю. Як я сказала, лотерея завершена, ми зібрали п'ятдесят одну тисячу сімсот тридцять три гривні. Це дуже класний результат, я не очікувала, що буде аж скільки, тому якщо тут є ті, хто долучався до поширення і до донатів у цій лотереї, то я вам вдячна. Я розуміла, що лотерея це буде нелегко, але вона забрала в мене багато часу в плані перевірки всіх донатів і роздавання номерків, тому в'язалося не так багато, як хотілося. І, наприклад, адвент-календар свій з пряжею я взагалі не чіпала цей час, тому що я розуміла, що мені не до того. Але трохи знімала, мала певне різдвяне замовлення, яке буду показувати у цьому влозі, тому що в процесі я це все документувала і так само в'язала свій червоний процес. Загалом моя задумка на ці влогмаси, не знаю, чому я не сказала у першому, можливо, вирішила потримати інтригу, була у тому, щоб е, показувати у кожному влогмасі, як я в'яжу щось червоне. У першому влогмасі була ось ця прикраса на ялинку, яка легким рухом перетворилася на брошку. Я зрозуміла, що мені подобається, як це виглядає зеленим джемпером, дуже по-різдвяному. І тепер це в мене от така брошка. <laughs> Ялинка тепер стоїть без прикраси, і загалом ялинка на п'ятнадцяте число в мене досі ще тільки у гірляндах. А іграшок немає, тому, можливо, десь у якомусь влозі і прикрасимо її. Була в мене амбітна ціль прикрасити її хоча б кількома в'язаними іграшками з-під моїх рук, тому що кожного року я в'яжу їх, але продаю або роздаровую. Не знаю, чи вийде мені цього року. Подивимося. Не сказала таку важливу деталь, яку кажу на початку кожного відео. Лайки, коментарі, підписка на цей канал. За це все я вам буду дуже вдячна. Пробую показати серденько. Ну і, власне, давайте покажу трохи того, що я зібралася показати вам у цьому влогмасі. Потім Ліля з минулого покаже те, що вона назнімала.
А ще у нас тут, дивіться, хто? Містер Крикун. Містер Крикун, чому ви заважаєте знімати мені відео? Каже, бо це вже час мене годувати. Ти знімаєш своє відео, але робиш це без поваги. Спочатку погодувати кота, а потім вже знімати відео. Так ти вважаєш? Як ви вважаєте? Можете написати коментар з приводу цього. Наскільки безсердечна я господиня. Тому якщо ви будете чути, крім мого голосу, ще і його голос, то вже вибачайте. І що я вам хочу показати у цьому відео? По-перше, я зробила трошки апгрейд адвент-календаря від Тані Кострик і зрозуміла, що ця коробка, яку я колись купувала <laughs> на виріст, що називається, вона мені просто дуже сподобалася. Я її купляла в магазині Боксі. Не знаю, чи цього року в них такі коробки є. Це луцький виробник картону. Я її купувала, щоб комусь щось подарувати в ній, але вона мені наскільки сподобалася, ці светрики наскільки мені сподобалися, що я вирішила залишити її собі. І зараз вам покажу, що адвент доліг просто ідеально. Я не відкрила жодного віконця адвенту після тих, які я вам показувала в минулому влозі, тому зараз з вами будемо відкривати наступні два, я думаю. Номер три. Такий блакитний. А, те, що я казала, що з чим в мене складні стосунки. Жовто-гаряче щось. Ну окей. Будемо пробувати з ним подружитися. Можливо, в парі з іншими мені це вдасться. Таня мені написала у коментарях під попереднім відео, що попередні два... Тут, в принципі, до речі, тепер я бачу, що це був металізований мохер, і він так блистить. От зараз при штучному світлі я бачу, наскільки він блистить, не знаю, чи вийде мені це зняти, і цей теж блистить. О, Боже, як цей блистить. Боже, я нарешті побачила, як вони блистять. Вони розкішно блистять. Розкішно блистять. Е, тут, наскільки я розумію, металізованості немає, але знаєте що? Тут є, мені здається, переходи. А ну ми зараз зробимо отакі от трохи знущання над пряжею. Тут є, мені здається, переходи від світлішого до темнішого, тому, можливо, ми і будемо пробувати подружитися якось з жовтеньким і номер чотири. Я так розумію, що тут... Я думала, що кольори м, тіші відповідають плюс-мінус кольорам, які там всередині, але ні. Тому, ну, це було б занадто просто, мабуть. Чому я так думала, я не знаю. Хоча, хм, Дивіться, яка краса. Воно блискуче. З люрексом. Так, а де якийсь старт, початок? Ага, це дві нитки змотані. Тобто тут люрекс. Ну, я це буду підзнімати окремо, бо зараз я бачу, що воно дуже засвічене. Такий колір м, жирненької сметани, мабуть, з золотистим люрексом, в принципі, мені подобається, як це виглядає. Доволі класно. Доволі класно, і отак от вже тепер виглядає відкритий, відкриті віконця адвенту цього. Ось якщо взяти оці от три, мені дуже подобається комбінація. Цей жовтенький поки що мені вибивається з цієї комбінації. Подивимося, як буде. Я спочатку думала, що я буду щось в процесі створювати, тепер я думаю, що я просто буду відкривати і дивитися, що там, а потім я ж зможу брати щось із своєї пряжотеки і міксувати, якщо не всі кольори я бачу, бачитиму для себе як такі, які я можу поєднати у проєкті, і, можливо, народиться в мене якась нова думка, якась ідея, не знаю, буду дивитися. Але наразі три з чотирьох – це те, що мені подобається. Ще вам покажу те, що я купила останнім часом. Одна покупка в мене була на розхом'ячці, друга у Марії Лулвул в профілі Ховай пряжу вона розпродає час від часу якісь свої запаси, і я увірвала собі скарб, натурально скарб. Покажу його для початку. Це ось такий ось сірий. Так. Окей, це теж буде підзйомка окремо. Це ось, хоча отак от, якщо біля мене тримати, то непогано виглядає. Сірий верблюд. Точно скажу зараз вам, що це за склад. Це Лінея П'ю Камео, п'ятдесят два відсотки меринос, тридцять п'ять відсотків пух е, верблюжатка і тринадцять відсотків нейлон. чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. У мене тут чотириста грам цього скарбу. І це шнуркова пряжа. Я думаю, що я окремо підзніму, вам покажу. Дуже такий дрібненький шнурочок. Скоріше за все, я буду пробувати з неї експериментально в'язати плаття. Я почну як джемпер, і потім подивлюся, якщо мені буде вистачати, я дойду до стегон і подивлюсь, що там в мене по пряжі. Якщо мені буде вистачати, то продовжу як плаття. Тому що Чесно вам скажу, я давно хочу зв'язати собі плаття, і при всій моїй кількості пряжі в мене супер проблема в тому, що тієї пряжі, якої вистачає по метражу, по кількості, вона важка, і я розумію, що плаття буде важке. Я не люблю важких суконь. А, а якщо брати пряжу, яка легка, то її в мене недостатньо, там, не знаю, по триста п'ятдесят грам, по чотириста теж, але вона все одно, тут, наскільки я розумію, що цей шнурочок має бути пухкий після в'язання, і його має йти менше, ніж капної пряжі. Звичайної, не шнуркової. Ну, подивимося, я зв'яжу зразок, подивлюся, як буде. Завжди можна зробити з цього джемпер, можна зробити кардиган з косами. Загалом, я думаю, якось зробити відео про сіру, сіро-бежеву пряжу і плани на неї, але не знаю, чи буде це в рамках влогмаса чи ні, подивимося, бо є в мене певні проблемки з цим, будемо пробувати. І друга пряжа, це пряжа бежева, я її купила вже на розхом'ячці. Вона, так, ну, теж буду, я думаю, її окремо підзнімати, ближче показувати нема сенсу, бо дуже засвічує. Це теж скарб, тому що тут шістдесят чотири відсотки кашеміру, двадцять вісім відсотків мериносу і решта нейлон вісім відсотків. триста п'ятдесят, мені здається, метрів на сто грам. Тут триста грам в мене. Я брала цю пряжу на головні убори, але тепер я думаю, що може і не на головні убори, бо це шнурок і кашемір. Воно дуже приємне і воно такого приємного кавового меланжевого відтінку, тому думаю, що може і до тіла нарешті щось зв'яжеться. Словом, я вам у тому відео, яке я планую про всяке бежеве і сіре, розкажу про проблемку, яка мене переслідує з цим всім. Будемо потім говорити з вами про це, бо, можливо, воно і не в рамках влогмасів буде, бо в влогмасах хочеться щось таке яскраве показувати. Подивимося. Ще от в мене тут неочікувано намалювався ще один миколаївський подарунок. Тому що ми бачилися з Софією, яка була моїм таємним Миколаєм, а тепер вона презентувала мені ще подарунок як не таємний Миколай. Власне, ми з нею обмінялися, і таким чином в мене Софія виявилася подвійним моїм Миколаєм, надарувала мені купу всього. Зараз будемо з вами дивитися, тому що тут реально скарб. І е, номер один скарб – це оця косметичка, яка проектна сумка. Я вам покажу її після того, як вивантажу з неї все, що тут наскладовано, а наскладовано тут дуже багато всього. Почнімо з отакого от, з отакого от пристрою. Це лічильник рядів з дуже прикольним е, механізмом. Нагадує мені якусь цю друкарську машинку. Мені подобається цей звук друкарської машинки. Напишіть, що вам нагадує цей звук, бо мені здається, що не обов'язково друкарську машинку, але щось таке, знаєте, з минулих часів. Я писала у подарунку, у побажання до таємного Миколая, що я хочу лічильник для рядів, бо я нарешті в темі цього всього використовую, і Софія мені купила ось такий, і спойлер, я їй теж купила лічильник для рядів. Далі, о боже, а що воно таке гігантське? Тут оцей шнур для того, щоб перевдягати річ зі спиці на нього. Його можна використовувати так само, коли ви в'яжете, наприклад, подвійну, якесь подвійне полотно, і вам треба набрати одразу петлі з одного боку і з іншого. Можна використовувати цю штуку для того, щоб набрати додаткові петлі для всяких там трубчастих тубулярних резинок, для імітації кетлювання. Коли ви хочете в'язати щось подвійне, то воно може бути корисне, ну і перевдягати виріб. Це щось супердовге, я не пам'ятаю, вона мені писала, скільки там метрів, але я забула. Овечки, маркери для в'язання, ми дивилися на них у магазині одному, і Софія мені їх купила. ДМЦшні маркери, по-перше, а по-друге, тут і... Ой, вони такі важкі, думаю, що вони пластикові, вони якісь металеві, скоріш за все. Ось так виглядають. Покажу одненько. Калібратор для спиць. У мене десь є такий від Knit Pro, але я його загубила в хаті, так що дуже зручно. У мене тепер таке є ще одне. Далі. Кероладки, шоколадки з керобу. Це такий типу як замінник какао. Так, ще одна, як писала Софія у подарунку від таємного Миколая, що в неї, що мене очікує <laughs> брат-близнюк цієї пасми. І ось він. Ще одна така сама пасма мохеру, який мені прийшов таємного Миколаї, і скраб для губ, що дуже потрібне, коли ти ютубер і знімаєш відео, і постійно мастиш губи. Мені тут Софія ще віддала отаку штуку. Це вже, е, як це, передарунок. <laughs> Вона нею не користується, віддала мені, я збираюся користуватися для тіла таким шкребком, бо для лиця я користуюсь, мені подобається. І всередині ця косметичка виглядає отак. Тут є кишенька посередині і збоку ще такі невеликі відділення, щоб тримати всякі дрібниці. І мені подобається, як вона розкривається, що вона розкривається і стає такою широкою, а коли закрита, то вона от така от компактненька. У мене нарешті вже стало достатньо проектних сумок. За один рік їх збільшилося, знаєте, так солідно. От, е, так, мені здається, що я вже все показала, всі і покупки, і подарунки, і тепер ще покажу процес, отой червоний процес, над яким я працювала і думала, що я його маю завершити до п'ятниці, але я не встигла завершити, бо я була зайнята зі збором. Ну і нехай, в наступному влогмасі вже, я сподіваюся, покажу вам готове. Тут треба зв'язати десь три четвертих рукава ще і перев'язати горловину, бо я щось розумію, що мені не подобається, що вийшло, бо вийшла якась фігня. Так, зараз. Ну, словом, отакий от він гігантський, величезний. А горловина... Я почала в'язати її резинкою один на один, але щось я зрозуміла, що мені це не дуже подобається, буду перев'язувати. І ще такий прикол, я м, чомусь м, вирішила, що е, закриті скоси плеча, я їх спочатку закрила гачком, потім вирішила їх зшивати по закритому і чомусь вирішила шити петля в петлю. Я не знаю, ну, словом, я покажу, як це виглядає, тому що в мене щось, ну, зовсім е, з головою не те сталося, і е, я потім дивлюся і думаю, чому воно наскільки жахливо виглядає і чому воно наскільки неакуратно виглядає, і розумію, що замість петля в петлі мав бути взагалі-то матрасний шов. І матрасний шов виглядає акуратно. Петля в петлю в такому випадку, коли це по закритих петлях, виглядає, ну, так собі. Тому це дивно. Загалом, я думаю, що я ще щось розкажу про цей джемпер е, десь на столі, тому що отак в такому стані тут нічого не покажеш, але в цілому хотілося б ще в грудні його носити, і є настрій носити червоні речі, червоні бантики, червоний лак на нігтях. Загалом, розкажіть, будь ласка, який у вас колір зими, з яким кольором асоціюються у вас зимові свята, який колір вам зараз хочеться носити, було б цікаво про це почути. Показувати цей джемпер я почну, по-перше, з пряжі. Це пряжа від Міліфіллі, тридцять відсотків кашеміру, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. Ось такий червоний колір, він м, трошечки засвітло виглядає в кадрі. Він такий класичний червоний, можливо, трошечки з холодним підтоном. Дуже красивий, я в'яжу його в три нитки. Купила його на розхом'ячці. Я тепер, у мене таке враження, все купляю на розхом'ячці. І в мене його щось вісімсот грам, словом, вистачить точно, тому в'яжу в три нитки на чотири з половиною лице, четвірка виворіт. Я от робила для нього такий гігантський зразок.
для того, щоб подивитися, як буде виглядати оця от резинка. Взагалі, цей проект мав бути частиною мого тижня в'язання, який я знімала ще восени, але не склалося в мене з цим. Я тоді зробила зразок, і далі робота не пішла. Резинка в мене ось така цікава за задумом з боку один на один, по центру два на два. І зараз покажу, як я це реалізувала в джемпері, але спойлер, я, скоріш за все, буду розпускати, тому що дещо мені тут не сподобалося. Власне, в чому проблема цієї резинки? В тому, що я її все ж зробила за короткою. Вона, можливо, виглядає ок зараз, але по відношенню до довжини светра не дуже. Плюс я її в'язала на трійці, основне полотно, як я сказала, на чотири з половиною. І для того, щоб не скорочувати тут петлі, або тут, щоб не було більше, що я робила? Я, от бачите, отут в мене отак зв'язані ці боковинки, вони йшли спочатку окремо, і потім, коли я їх з'єднала, я фактично скоротила цю резинку на кількість петель цієї боковинки один на один, цієї резинки один на один. І воно ніби мало допомогти, але все одно ця резинка трошки вужча, ніж мені би хотілося. І, мабуть, треба було розраховувати так, що в мене тут буде більше петель, і тут все-таки їх ще скорочувати. Бо сам джемпер по ширині вийшов хороший, але, ну, резинка мені ця не подобається. Принаймні при примірці ще не дов'язаного. Мені не подобається, що вона і трохи стягує, а хотілося б, щоб вона була прямою і виконувала суто декоративні функції, і не подобається, що вона все-таки не така висока, як я очікувала, тому що важко зрозуміти, коли ти в'яжеш, наскільки буде пропорційно це до тіла джемпера. Не знаю, скільки тут сантиметрів, можливо, сім, а треба було б, напевно, десять цілих в'язати. І що ще я тут робила цікавого, ну, загалом, варто було б, мабуть, можливо, і тут десять сантиметрів, і тут продовжити там десь на п'ятнадцять сантиметрів цю резинку один на один, тоді було б ліпше. І крім того, я це, як сказала, в'язала на трійці, оцей шматок, де вже лицева гладь на чотири з половиною, тут я все одно в'язала на трійці і мусила тримати дві пари спиць в роботі. І зрозуміла, мені подобаються такі джемпери, я дуже часто бачу їх десь в мас-маркеті, чи не тільки в мас-маркеті, і там, я так розумію, вони зв'язані одним і тим самим номером спиць, тобто щільна резинка, скажімо, на трійці, умовно кажучи, уявимо, що це не машинне в'язання, а ручне, і тіло теж в'яжеться на трійці, тому воно виходить таке досить щільне, і, звісно, це і багато пряжі, багато роботи, я ще до такого не готова, я обрала для себе такий варіант.
Не знаю, в принципі, отут от поєднання, оце от місце, де переходило в лицеву гладь, воно ніби виглядає нормально, але теж я щось не впевнена, наскільки воно красиво буде виглядати на мені, наскільки я це добре зробила, і я буду, плюс ще я планувала, що я ще трошечки стягну цю резинку понизу, цей набір псевдоіталійський, щоб воно гарніше виглядало, а тепер нема куди стягувати, тому що, я ж кажу, резинка завузька, як на мене. Хоча сам джемпер доволі широкий, він щось сто двадцять сантиметрів, тобто свобода облягання тридцять сантиметрів, це ніби як ок. Тому, скоріш за все, в цьому джемпері буде відрізатися резинка, я буду її в'язати заново і потім пришивати швом петля в петлю. Ще, правда, не знаю, чи це буде один на один чи два на два, бо мені і та, і та подобається. Вона і та, і та красива, два на два з оцим, типу, італійським зачином, прямо вау. Але один на один теж класно, єдине, що я скажу, тут треба попідтягувати, бо трошки вона заширока знизу. І покажу ще оцей мій провал з тим, як я зшивала. Ну, може, воно на камері якось не так страшно виглядає, але все одно, ну, не дуже, не дуже. Тут я вже в кінці почала зшивати е, цим. Почала отут от зшивати вже матрасним швом, і воно виглядає набагато краще, хоча все одно дуже неоковирно, але трохи різницю видно, де матрасний шов ось тут, а де оця от петля в петлю. І після прання, звичайно, можливо, навіть і петля в петлю стане виглядати нормально, але я так ризикувати не буду. Я навіть попри те, що я почала рукав, я тут можу розшити цей шов і зробити його заново, що я і зроблю. Горловина поло, але мені теж, мені не подобається, як я ось отут зробила. Не дуже акуратно воно виглядає, тому я це буду прив'язувати, плюс не дуже акуратно. Ну, сама резинка окей, вона перед пранням виглядає неакуратно, але ви бачили, що після прання вона вирівнюється. Але я переживаю щодо оцього от краю, чи воно буде гарно виглядати. Думаю, я виперу і тоді вже буду розпускати. Подивимося. В цілому, ідея з поло класна, і то, це точно буде поло, просто, можливо, воно буде лицевою гладдю комірець, а не резинкою. Якось отак. Подивимося, що з цього вийде. Поки що мене цей процес радує, він мені не набрид, і сподіваюся, що все-таки ще в грудні я цей светр вдягну. Ще хотіла вам показати таку штуку, як набір рукава з пройми. Я його цього разу робила на четвірці, хоча основні спиці в мене чотири з половиною, але дивлюсь на нього і розумію, що можна було б і на три з половиною зробити. В принципі, він виглядає ніби ок.
Не сильно великі ці петлі, але от якщо отак розтягнути, то трошечки видно, що вони, їм можна було б і три з половиною дати. Я думаю, що після прання вони, звичайно, будуть виглядати краще і, в принципі, дірочок як таких не видно. Тут я ще, до речі, робила додавання по тілу зверху вже перед скосами в кожному шостому ряді через шість рядів. Три петлі додала з одного з другого боку, щоб трошечки цей рукав був ніби як нарощеним, трошки наростити, щоб трошечки наростити отут кількість полотна, можна було і чотири петлі навіть додати, і щоб не робити цього безпосередньо на самому рукаві. Думаю, що буде виглядати рукав добре після прання, але кажу, можна брати цілком спокійно спиці на розмір менші для набору отакого типу рукавів з пройми, і щоб у вас тут не було супер дірочок. Не знаю, якщо ви берете ще менші, розказуйте майстрині, які спиці берете ви. На павутинку я брала взагалі вдвічі менші спиці, ну але то павутинка. Тут, в принципі, думаю, що на розмір менші цілком буде ок.
Для створення речі з різдвяною атмосферою треба створити навколо себе різдвяну атмосферу, чим я спочатку вирішила і зайнятися. Теплий напій, приємне відео на фоні і, звісно, свічка різдвяна, і пряжа, а саме твід. Чотирьох кольорів поки що, потім буде більше, і, звісно, спиці для роботи. А що ж ми з вами будемо в'язати, ви побачите у процесі, але поки що хочу вам ще раз продемонструвати ці кольори неймовірні. Я підпишу відтінки твіду, які я використовую, тому що твід – це просто щось нереальне. І в'яжемо ми з вами светрики на ялинку, мої прикраси, які я вже не раз показувала у себе на каналі. Я знаю, будуть питання щодо майстер-класу, але в мене немає натхнення його робити. Я думаю, що хто давно в'яже, то з легкістю може повторити. Можу лише сказати, що так як я тут показую вам, я в'яжу тіло за принципом Magic Loop по два светрики на раз, і це доволі кропітка праця, тому що, хоча спиці в мене чотири з половиною, але вони дуже дрібні ці деталі і довго їх не пов'яжеш, тому що руки втомлюються. А ось з рукавами ще складніше, тому що їх я в'яжу по чотири штуки на раз, і я спочатку так само за принципом Magic Loop починаю з двох і потім переношу перші два на спицю одним боком, щоб в мене був старт завжди з одного боку, і потім наступні два переношу так само, щоб в мене був старт з того ж боку, а не так, як в Magic Loop, коли ми в'яжемо шкарпетки, і в нас старт один з одного боку, а інший з іншого потрібно перевертати спицю.
Власне, я мала замовлення на шість ось таких іграшок-светриків на ялинку, і мені потрібно було зробити три у умовно жіночих кольорах і три в умовно чоловічих кольорах. Я обрала для чоловічих, як ви розумієте, синій, фіолетовий і зелений, а ось ці це вже жіночі відтінки: оранжевий, рожевий і червоний, і жовтенький як акцент. І зараз ви бачите результат, що у мене вийшло. Вийшла неймовірна краса, як завжди. Светрики вже поїхали до своїх власників тішити їх і прикрашати їхні оселі, а мені лишилися отакі кадри на спогади. Наостанок пропоную прогулятися засніженим Львовом. Було в нас кілька днів, поки падав сніг, і я вирішила зазняти це, хоча не скажу, що мені воно дуже сподобалося, бо під ногами було доволі слизько. Але вітрини красиві, можна позаглядати на всі ці пряничні будиночки, неймовірну кераміку. І місто загалом дуже красиво виглядає разом з цими вогнями. На кожному кроці якісь різдвяні локації і декорації. В принципі, не треба довго блукати містом, щоб знайти якісь красиві місцини. А закінчила я свій день у закладі, який називається Cheese Bakery. Він знаходиться на куті Галицької і площі Ринок. І це, чесно кажучи, місце, в яке я сама, як львів'янка, дуже рідко потрапляю, бо там завжди або черги, або зайнято все. І мені пощастило нарешті зловити вільний столик. Тут дуже красивий вид на площу Ринок, на ратушу. І загалом в закладі смачна кухня, справді смачна. Багато цікавих страв, хороші напої і смачна випічка для фанатів чізкейків і сирних десертів. Теж буде дуже багато всього, чим можна поласувати. Я не фанат чізкейків, я фанат сирників львівських, тому взяла булочку з яблуком, дуже логічно. І вирішила ще трошки, звісно, пов'язати, поки я тут, тому що в мене було з собою в'язання у цій атмосфері, і насолодитися тим, що я зловила цей столик біля вікна.
Ну що ж, а я вам дякую за увагу. Зустрінемося вже в наступному влогмасі дуже скоро. Бувайте!